Олег Ляшко – український політик. Народився 3 грудня 1972 року у Чернігові. За освітою юрист, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики.
Мої вітання всім слухачам радіо ЕРА ФМ. Це програма «Від першої особи». Я Ярина Ласько. До нас сьогодні приїхав народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Олеже, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Олеже, ну ми буквально кілька хвилин обговорювали з слухачами про те, що Азаров у Москві анонсував створення альтернативного уряду, так званого уряду у вигнанні, де він сам планує стати альтернативним прем'єр-міністром, а на місце президента пропонує Володимира Олійника, який теж втік з України і за різними даними проживає сьогодні чи то в Криму, чи на території Російської Федерації. Ну і на цьому фоні знову-таки з'явилася інформація про те, що в Бессарабії сьогодні намагаються також дестабілізувати ситуацію, і там навіть створена так звана Народна Рада Бессарабії, обраний комендант Бессарабії. Скажіть, будь ласка, от ви сьогодні спілкувалися з головою Служби безпеки України Василем Грицаком. Служба безпеки чудово знає про ці всі акції, але наскільки сьогодні потужно і якісно працює Служба безпеки для того, щоб на самому початку, в зародиші своєму, припинити такі сепаратистські настрої, які сьогодні існують, в даному випадку до Бессарабії?
Я хотів би, щоб Служба безпеки працювала саме на випередження, а не по факту. І голова Служби безпеки Василь Грицак запевнив мене, що саме так вони і працюють. І той матеріал, і інформація, яка була надана, в принципі, показує активну їхню роботу. Але я, безумовно, наполягаю на тому, щоб правоохоронні органи і Служба безпеки працювали активніше. Але, розумієте, проблема не лише в Службі безпеки, а проблема значно більша, ніж функціонування правоохоронних органів. Питання відповідальності влади. От факти, які ви наводите, значить, створили уряд так званий у вигнанні у Москві.
Поки що не створили, анонсували створення.
Ну, створять завтра. Так зване там зібрання Народної Ради Бессарабії. Все це звенья одної цепі. Це плани, які реалізовуються Кремлем, які реалізовуються ФСБ. І найголовніше, що ми дозволяємо їм реалізовувати ці плани. Чому оті Азарови, Олійники і всі інші створюють уряди у вигнанні? Тому що їм дали можливість утекти, тому що їх не притягнуло до відповідальності. Чому у парламенті ми маємо фактично п'яту колону, так званий опозиційний блок, який насправді повністю працює на Москву? Чому не сидять ті бандити від Януковича, а сьогодні ховаються за депутатськими мандатами? Тому я не здивуюся, коли вони завтра будуть тут створювати уряди, альтернативні тощо. А що стосується цього так званого уряду вигнання, то немає нічого нового. Згадайте, більшовики у 18-му році так само у Харкові створили паралельний український уряд, паралельний, тому що був у Києві, і потім захопили владу. Тобто, насправді, все значно серйозніше, ніж нам видається. Ці факти свідчать про те, що Путін не залишає, не покидає планів захопити Україну в той чи інший спосіб, чи через пряму військову агресію зі сторони Донбасу чи Криму, чи через вибори, в результаті яких до влади прийдуть ватники регіонали, чи через зовнішню агресію, зокрема політичну, посредством оцих уряду у вигнанні Азарова, Олійника тощо. Тобто це означає тільки одне, що Путін готовий йти далі і жодні мінські протоколи його не зупинять.
А скажіть, от ви зараз сказали шляхом того, що до влади на місцевих виборах і до влади на місцях прийдуть ватники і колишні поплічники, та й теперішні поплічники банди Януковича. І це цілком реально, бо люди сьогодні зневірені у діях президента, у діях Кабінету міністрів України. В них не залишатиметься альтернатива, як проголосувати за опозиційний блок той самий.
Насправді опозиційний блок не є опозиційним блоком, а є п'ятою колоною Кремля і є антиукраїнською силою. Достатньо в Україні інших патріотичних партій, за які можна голосувати. Давайте розкладемо цю проблему на дві частини. З одного боку, невдоволення людей через бездіяльність влади і зниження рівня життя людей, і внаслідок цього зневіра людей. З іншого боку, не менш важлива проблема – це відсутність адекватних дій влади, зокрема по притягненню до відповідальності сепаратистів і поплічників. І їх поплічників. Днями ми зареєстрували, депутати від фракції Радикальної партії, законопроект про те, щоб не проводити вибори на Донеччині і Луганщині. Я проти виборів? Ні, не проти виборів.
Так.
Я за вибори. Але я вважаю, що до тих пір, поки на Донбасі йде війна, ні про які вибори не може бути й мови.
Але це суперечить Конституції?
Більше того, дозвольте я закінчу. Ні, це не суперечить Конституції.
Так.
Суперечить Конституції, коли бандити приходять до влади. Коли ті, хто вчора убивав наших людей, завтра стають депутатами. І начебто легітимна українська влада. Отут 2 дні тому Старобільський районний суд засудив до 6 років позбавлення волі бійця батальйону «Айдар» за те, що в нього в кишені знайшли гранату. До 6 років позбавлення волі. Я кажу за той Старобільський районний суд. Вони засудили начальника міліції Лайшева, бившого Старобільського, який здав сепаратистам райвідділ міліції. Вони не засудили організаторів референдуму цього сепаратистського у Старобільську, зокрема Рибалки, і маса-маса інших. Вони жодного регіонала, жодного сепаратиста, жодного людину, яка зрадила країну, вони не засудили. Натомість вони патріотів сажають на роки в тюрму. Це я веду до чого? Завтра, якщо відбудуться вибори на Донбасі, то ті, хто вбивав наших людей, ті, хто зрадив країну, ті, хто продався Путіну, вони завтра через вибори стануть легітимною владою. І це означає, що Україна просто не здатна захищатися. У Верховній Раді лежить тривалий час прийнятий ще в першому читанні минулої Верховної Ради мій законопроект про десепаратизацію.
Я пропоную заборонити обиратись до органів місцевої влади, в депутати, у державні органи влади, працювати в школах, працювати в дитсадках, тим, хто ходив на сепаратистські мітинги, тим, хто захоплював державні установи, тим, хто був помічений у зв'язках з сепаратистами у фінансуванні сепаратизму. Що робить влада? Вони дають можливість їм обиратися. Це ганьба. Це означає, що якщо ми не будемо себе захищати, ми ніколи не переможемо. Саме тому ми пропонуємо скасувати вибори для того, щоб, по-перше, провести вибори тоді, коли там буде припинена війна, а на тих територіях, де сьогодні вони контрольовані українською владою, але де сепаратисти не притягнуті до відповідальності, заборонити їм обиратись в органи влади.
А дивіться, та інформація, яка з'явилася, власне, нещодавно, буквально днями, що особи, пов'язані з російським олігархом Костянтином Григоришиним, призначаються на ключові посади в енергетичній галузі України. Це свідчення того, що існує якийсь договорняк між президентом України і президентом Росії.
Да не договорняк, а конкретні факти. Зокрема, якщо ви вже згадали про російського олігарха Григоришина, так, ми маємо сьогодні парадоксальну ситуацію, коли фактично Україна перебуває в стані війни, агресії Російської Федерації, водночас громадянин Росії, російський олігарх Костянтин Григоришин має монопольне становище в українській енергетиці. Українська енергетика – це складова національної безпеки країни. І коли російський олігарх має монопольний вплив на українську енергетику, це підриває національну безпеку країни. Саме тому я днями звернувся з відкритим листом до президента, до прем'єр-міністра, до секретаря Ради національної безпеки і оборони, де запропонував їм невідкладно зібрати засідання Ради національної безпеки і оборони для обговорення ситуації в енергетиці.
А там
Я не маю жодного сумніву, що ці високопосадовці знають ключові проблеми енергетичної галузі України, але я хотів би окремо і сказати для радіослухачів і для телеглядачів. Головні ключові проблеми – це провал підготовки теплової генерації до проходження осінньо-зимового сезону. У нас дефіцит вугілля на теплових електростанціях більше 3 мільйонів тонн. У нас падіння видобутку вугілля на державних шахтах десь понад 70%, на приватних шахтах понад 30%. Це означає, що в нас дефіцит генерації, тобто електрики, ось ми входимо у зиму, буде десь порядка 5 гігават. Що таке 5 гігават? Це десь 5-6 областей України. Або половина промисловості України буде позбавлена можливості отримувати електроенергію. Це означає, що в нас знову в осінь, зиму тисячі сіл, де сотні міст українських будуть без світла. Внаслідок чого? Внаслідок того, що Міністерство енергетики, яким керує міністр енергетики Демчишин, Національна комісія по регулюванню ринку електропослуг, вони фактично провалили підготовку до осінньо-зимового сезону. Вони фактично Призвели через штучне формування тарифів, призвели до знищення власного виробника теплової енергії. Фактично сьогодні в українській енергетиці запроваджені непрозорі та корупційні схеми управління енергетичною системою. Ми сьогодні маємо фактично катастрофічне збільшення енергозалежності нашої країни від Росії. І найважливіше, ми маємо монопольний корупційний вплив на регулюючі та державні органи управління енергосистемою представниками олігарха Григоришина. По цифрах, коротко. Значить, дефіцит зменшено запасів вугілля майже на 3 мільйони тонн. Тобто це більше, ніж утричі менше, ніж у порівнянні з минулим роком. Не відремонтовано падіння вдвічі обсягів ремонтної кампанії теплоблоків. Скорочення енергетичних генеруючих потужностей, про що я сказав, десь більше 5 гігават. Ми можемо перекрити дефіцит цей 5 гігават, максимум 1 гігават з Росії. Усе інше ми перекрити не можемо і тому вимушені будемо відключати села, міста тощо. Далі, вугільна галузь. Сьогодні вугілля купують в українських шахтарів по ціні 1100 гривень за тонну. Водночас в Росії купують по 1600 за тонну, ЮАР вугілля купують по 1700 за тонну тощо. Я питаю, чим українські шахтарі завинили, коли собівартість українського вугілля до 1800 гривень за тонну? Якщо у вас є можливість платити за російське вугілля по 1600, чого ви львівським шахтарям не платите? Чого ви волинським шахтарям не платите? Чого ви дніпропетровським, павлоградським шахтарям не платите? Донецьким, а фактично дотуєте країну-агресора. Далі, корупційні схеми в енергетиці. Днями Національна комісія з регулювання ринку енергопослуг приймає рішення і виділяє 2 мільярди гривень на закупівлю трансформаторів, які виготовляє єдине підприємство, яке належить олігарху Григоришину. Фактично ці 2 мільярди гривень за трансформатори, які не потрібні сьогодні, перекладаються у вартість тарифу. От вам відповідь на питання, звідки зростання вартості житлово-комунальних послуг, звідки зростання вартості електроенергії, тому що російський олігарх кладе в кишеню собі ці гроші. І найважливіше, хто керує сьогодні українською енергетикою? Пов'язані із Григоришином люди. Демчишин, до призначення міністром енергетики директор з інвестиційно-банківських послуг компанії «Інвестиційний капітал України».
Ну і ми знаємо скандальний договір з Російською Федерацією з приводу купівлі електроенергії.
Абсолютно правильно, де фактично ми втрачаємо валюту, закуповуючи замість того, щоб у своїх енергетиків закуповувати, закуповуємо у російських енергетиків і при цьому за корупційними схемами через прокладки офшорні компанії тощо. Тобто ситуація, яку створив міністр енергетики Демчишин разом із своїм подільником, російським олігархом Григоришиним, фактично призвела до того, що Україна сьогодні опинилася в залежності від Росії в плані енергопостачання. Це означає, що завтра уряд прийде до парламенту і попросить додаткові десятки мільярдів гривень з державного бюджету на закупівлю російського вугілля.
На закупівлю російської електроенергії, бо шантажуватимуть нас тим, що, мовляв, нам треба закупити вугілля і електроенергію, бо інакше населення буде без електроенергії. А я питаю, а що ви робили літом? Чому ви не запасали літом вугілля? Чому ви весною не запасали вугілля? Чому ви знищили власну вугільну галузь, щоб потім купувати в Росії? І це означає, що Росія, користуючись своїм монопольним становищем, буде диктувати ціну. Сьогодні ціна російського вугілля, по якій ми закуповуємо, 1800. Завтра вони виставлять 2000, післязавтра 3000, і ми будемо вимушені платити. Згадайте, коли за часів Януковича міністром оборони і головою СБУ призначали громадян Росії, якої це непоправної шкоди завдало українській обороноздатності. Сьогодні господарювання російського олігарха, громадянина Росії Григоришина в українській енергетиці завдає такої самої непоправної шкоди національним інтересам України.
Добре.
Тому я й звернувся до президента, до прем'єр-міністра, до секретаря Ради нацбезпеки негайно зібрати засідання Ради нацбезпеки, розглянути ці надзвичайні виклики, які стоять перед українською енергетикою, і вжити заходів, звільнити міністра енергетики, змінити голову Нацкомісії з питань регулювання послуг, звільнити всіх людей Григоришина, які по вертикалі призначені в Міністерстві енергетики, в Укренерго, в ДП «Енергоринок», в НЕК, в Національній комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг, і прибрати російську монополію з української енергетики. Інакше ми стоїмо на порозі катастрофи.
Ну, ми подивимося, якою буде реакція президента, секретаря РНБО і прем'єр-міністра України. Все-таки від справ енергетичних хотіла повернутися до справ парламентських. Радикальна партія України звернулася, і ви безпосередньо звернулися до спікера парламенту Володимира Гройсмана із вимогою, навіть не проханням, а вимогою скликати позачергову сесію Верховної Ради. Я не знаю, хто буде присутній в випадку, якщо Гройсман прийме таке рішення, бо народного депутата знайти сьогодні в Києві практично неможливо, крім вас, очевидно, та ви єдиним в Києві залишилися. А які питання хочете розглядати на позачерговому засіданні?
Насправді я не єдиний в Києві залишився. Фракція, депутати від фракції Радикальної партії в повному складі працюють зараз в Україні, ніхто з нас не відпочиває, бо я не вважаю за можливим відпочивати, коли країна стоїть перед такими величезними викликами і проблемами, у тому числі й тими, які ми сьогодні обговорюємо. Так, я звернувся до голови Верховної Ради Гройсмана, на превеликий жаль, він мені не відповів на моє звернення офіційне. Я звернувся до президента Порошенка, адже його сила Блок Порошенка має найбільше голосів у коаліції. З ініціативою фракція Радикальної партії пропонує невідкладно провести позачергове засідання парламенту, де ми пропонуємо розглянути цілий ряд питань. Зокрема, відставка генерального прокурора Шокіна, який сьогодні кришує корупцію в органах прокуратури, розгляд Питання про переобрання нового складу Центральної виборчої комісії, адже нинішній склад ЦВК, їхні повноваження закінчили ще в червні минулого року, і вони не мають права сьогодні працювати. У нас на носі місцеві вибори, у нас немає легітимної Центральної виборчої комісії. Я пропоную невідкладно парламенту прийняти питання про припинення повноважень 6 суддів Конституційного суду, які у 2010 році приймали незаконні рішення, які дозволили Януковичу узурпувати владу. Сьогодні ці судді розглядають, продовжують працювати і, зокрема, розглядають подання президента про відповідність Конституції, змін до Конституції в частині особливого статусу Донбасу. Я пропоную на цьому позачерговому засіданні Верховної Ради невідкладно прийняти цілий ряд законів, зокрема, закон про імпічмент президента, для того, щоб посадова особа, яка займає найвищу посаду в державі, несла відповідальність.
Несла відповідальність.
Я пропоную невідкладно парламенту прийняти закон про тимчасові слідчі комісії для того, щоб дати реальні можливості парламенту контролювати виконавчу владу, зокрема діяльність уряду, діяльність президента. Ми пропонуємо переобрати уповноважену з прав людини Лутковську, яка була в незаконний спосіб ще при Януковичу призначена на посаду, і замість того, щоб захищати права людей, захищала Януковича і в тому числі вбивство на Майдані. Оце, зокрема, той ряд питань, які ми пропонуємо розглянути на Верховній Раді. Крім того, ми пропонуємо розглянути стратегічні питання обороноздатності країни. Це ситуація на фронті, зокрема з демілітаризацією Широкіно, це ситуація в енергетиці, зокрема те, про що я зараз сказав, про монопольне становище російських бізнесу і російського олігарху Григоришина в українській енергетиці. Тобто фракція Радикальної партії вважає, що зараз насправді, от ми з вами дивимося, наче затишшя. Це умовне затишшя. Мій політичний нюх, моя інтуїція мені підказує, що це затишшя перед бурею, що ми не повинні зараз розслаблятися в жодному випадку, що ні про які канікули не може бути мови. Я 3 дні лідер фракції парламентської, я 3 дні не можу знайти голову Верховної Ради. Я не можу до нього дозвонитися ні по спецзв'язку, ні по мобільному телефону. Очевидно, голова Верховної Ради десь відпочиває. І на робочому місці його немає. Так от я вважаю, що ніхто, я наголошую, ніхто, ні з політиків, ні з міністрів, ні президент, ні прем'єр не мають права сьогодні відпочивати. Країна стоїть перед величезними викликами економічними, викликами безпеці країни, викликами обороноздатності країни, і ніхто не має права відпочивати.
Власне, ви згадали про демілітаризацію на сході країни і багато заяв існує з приводу відведення наших військ із Широкіно, і Це називають здачею державних інтересів і те, що Україна в одноосібному порядку виконує мінські домовленості, натомість від російської сторони вже навіть ніхто не очікує, що вони будуть виконувати ті угоди Мінськ-1, Мінськ-2, Мінськ-3, яких було досягнуто. Як ви вважаєте, виведення військ із Широкіного, демілітаризація східних областей України – це правильний крок?
Безумовно, ні. Широкіно – це українська територія. У мене викликає взагалі подив, про яку демілітаризацію української території ми можемо говорити. Коли завдання влади, завдання української армії, завдання українського парламенту, уряду, спецслужб і армії захищати кожен метр рідної землі. А ми у себе на своїй рідній території створюємо 30-кілометрову демілітаризаційну зону з російськими окупантами. І сьогодні, за повідомленням представника Генштабу, Широкіне будуть разом патрулювати українська міліція і представники незаконних формувань ДНР, ЛНР. Так ми ж їх не визнаємо, ми ж в усіх документах стверджуємо, що це терористи. В мене питання, яким чином українська міліція разом з терористами має патрулювати український населений пункт Широкіно? І я питаю президента Порошенка і тих, хто віддає команди виводити війська із Широкіно, по якому праву їм дали, хто їм дозволив, де, яким законом, якою конституцією, якими договорами передбачено, що українська влада замість того, щоб захищати кожен метр власної землі, має створювати демілітаризаційні зони. Демілітаризаційна зона може бути тільки одна – на кордоні України і Росії, на міждержавному кордоні. Ні про які демілітаризаційні зони на території нашої рідної країни не може бути й мови.
Ну, фактично можна назвати зрадою інтересів українських, демілітаризацію.
Я був би дуже обережним зі словом «зрада», бо для того, щоб стверджувати про зраду, треба мати докази.
Тоді скажіть інше слово, яким чином можна це охарактеризувати?
Саме тому і ми ініціюємо позачергове засідання Верховної Ради. Ми викликаємо на це засідання президента, керівника Генштабу, міністра оборони, щоб вони пояснили мотиви створення цієї демілітаризації, мотиви відведення військ від Широкіно, адже Широкіно – це форпост перед Маріуполем. І у випадку, от ми виводимо свої війська, створюємо демілітаризаційну зону. Завтра бойовики і російські окупанти займуть цю зону і на 30 кілометрів будуть ближче, захопили фактично нашу територію. І потім нам будуть розказувати, що ми не можемо звільнити цю територію, бо, бачите, це жертви і все інше. А для чого ви її покидали, щоб потім її звільняти? Так не покидайте, тримайте її до останнього і тримайте форпост. Ні, взяли, здали. Тому я й вважаю, тому я ще раз повторюю, що оце затишшя, яке ми маємо, на мою думку, це видимість затишшя. І тому ми маємо негайно не розслаблятися на сонечку під жарою, а навпаки зібратися з Згрупувати сили, переорієнтуватися для того, щоб зрозуміти, на якому світі ми живемо, що треба робити, як діяти і як захищати українську державу. Для цього нам треба інформація від воєнноначальників, від політичного керівництва країни. Бо сьогодні президент одноосібно приймає рішення, безумовно, він має право як верховний головнокомандувач, але ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і президент зобов'язаний звітувати перед парламентом, а не спочатку приймають рішення, а потім ці рішення можуть занадто дорого коштувати Україні.
А скажіть, от якщо, власне, президент дуже часто критикує голосування народних депутатів, і, зокрема, радикальна партія, яку ви очолюєте, і фракція у парламенті не завжди голосують так, як того хотілося б президенту. Зокрема, президент дуже активно критикував за неголосування, в тому числі і вашою фракцією, за зміни до Конституції у питанні надання особливого статусу якраз Донбасу. А що взагалі передбачає особливий статус Донбасу? Яким має цей статус бути особливим? І чому саме Донбасу сьогодні?
Упродовж багатьох місяців після підписання у лютому у Мінську чергових домовленостей, фактично виконання плану Путіна, фракція Радикальної партії, я заявляю про те, що жодні мінські домовленості Путіна не зупинять, що ці мінські домовленості, вони є антиукраїнськими, що ці домовленості фактично спрямовані на федералізацію, розкол і як наслідок знищення України. Президент Порошенко є моїм опонентом у цьому питанні. Він стверджує, що ці мінські домовленості нам дають мир, ці мінські домовленості дають можливість зупинити ворога. Я кажу, що жодні домовленості ворога не зупинять. Якщо, можливо, для когось із радіослухачів, телеглядачів президент каже, і вони хочуть вірити в те, що він каже, то я хочу процитувати, що нещодавно колишній посол Сполучених Штатів у НАТО сказав прямою мовою, що мінські домовленості – це фактично легалізація розчленування України. Так от, якщо, можливо, хтось не вірить мені, то, можливо, почують західних експертів, які фактично називають все те саме.
Про це в ефірі Радіо РФМ сказав Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. Я, Ярина Ласько. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і свою батьківщину. Це зараз дуже важливо.